Вітаю вас, друзі! Учора був дуже цікавий день. Тиждень почався весело та багатообіцяюче, тому що російських нацистів учора принизили аж тричі. Принизили із блокадою Калінінграда.
Такой открыто враждебный шаг.
Речь же идет о посягательстве на целостность Российской Федерации.
Вот в самое сердце они нам, да, эту пику воткнули.
Також їх принизили ударом по газовим вишкам, які Росія незаконно захопила у 2014 році.
Генетически ненавидят русских.
Украинские военные нанесли три удара по буровым платформам Черноморнефтегаза.
А ще російські окупанти були принижені кількома ударами по острову Зміїний, який вони тимчасово окупували.
Они начали атаковать Змеиный. То есть вторая битва за Змеиный сегодня утром началась.
Словом, погані новини учора прийшли на Росію, і це, друзі, просто прекрасно. Вже зовсім скоро на моєму каналі буде перший мільйон підписників. Було би круто, якби ця кількість фоловерів назбиралася якомога швидше. Тому, друзі, підписуйтесь на мій канал, тисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоби воно набрало більше переглядів. І поговоримо із вами сьогодні детальніше про усі ці прекрасні три історії. Останнім часом російські загарбники знову активно почали бити по об'єктам нашої паливної промисловості, паливної інфраструктури. І президент України Володимир Зеленський пообіцяв, що відповідь буде.
Знову обстрілювали нашу паливну інфраструктуру, хочуть погіршити ситуацію з пальним. Безумовно, будемо і на це відповідати.
І така відповідь з'явилася. Учора Україна завдала удару по газовим вишкам, які російські окупанти захопили у Чорному морі.
Вражескими подразделениями был нанесен удар по буровым платформам Черноморнефтегаза. Значит, работаем в первую очередь над спасением людей. Было 12 человек, соответственно, на этих буровых платформах. На сегодняшний, вот на эту минуту, подобрано 5 человек, из них трое раненых. Поиски остальных продолжаются.
Так, є поранені та зниклі безвісти.
Поэтому будем держать всех в курсе, соответственно.
Потерь в вооруженных силах России нет.
Росіяни у соціальних мережах тут же почали обурюватись, как же это произошло, і стали питати, чому це вони досі не захопили Одесу. І справді, а чому це? А також одна написала «нет войне». Бачите, у деяких у головах змінюється позиція щодо війни проти України після таких прекрасних ударів. Але я маю вам спочатку розповісти, що це взагалі за газові вишки і чому їх іще називають вишками Бойка.
Їх ще називають вишками Бойка, адже купували їх, коли міністром енергетики був тодішній регіонал Юрій Бойко.
За часів Януковича той самий Юрій Бойко, який є одним із засновників забороненої в Україні прокремлівської партії ОПЗЖ, Непогано так незаконно на них збагатився. І роками нам обіцяли, що буде розслідування, що Юрія Бойка покарають.
Про цю грандіозну корупційну оборудку вартістю 150 мільйонів доларів США «Знак оклику» детально розповідав протягом останнього року.
Юрія Бойка за цю корупційну оборудку обіцяли покарати усі. Обіцяла ця влада та попередня.
Ми хочемо лише презентувати вам серйозний проміжний результат, який вивів нас на якісно новий етап.
Але зрештою Бойко так і не був покараний. Проросійський колаборант досі перебуває на волі.
Тому я хочу побачити, як хтось нас буде зачиняти.
Після окупації Криму російські загарбники узяли і захопили ці вишки і викачували на них газ.
ФСБ відрядило сторожове судно «Аметист» до вишки Таврида в районі Одеського газового родовища.
Група захоплення, парашутисти, водолази – це кримське навчання ФСБ у 2017 році.
Схоже, російським загарбникам їхні навчання чомусь не допомогли, тому що нещодавно Україна отримала ракети «Гарпун», і тут сталася бавовна.
Бить по буровым платформам начинают уже украинские войска. Зачем, непонятно.
Взагалі не зрозуміло, чому ж це Україна б'є по російським загарбникам, коли вони б'ють по Україні і радіють цьому.
Мы нанесли удар по порту Очакова. Хорошо. Приветствую.
Окремо маю сказати, що на тих вишках також перебували російські військовослужбовці. А ще, оскільки ці вишки були захоплені російськими окупантами, а вони насправді є українськими, ми таким чином зупинили злочин, зупинили триваючу крадіжку українського газу.
Сразу после ракетных ударов они остановили добычу.
Мы чего ждем, пока они ударят действительно по Крымскому мосту?
Ідея взагалі дуже непогана. Здається, у цього пана вселився Ігор Гіркін.
Я не хочу сказать, что ехать в Крым совершенно безопасно сейчас. По Крыму могут залепить уже и этим летом.
Могут.
Вау.
Російські окупанти учора палали не тільки у себе на телеефірах чи на вишках Бойка, а й також їм було дуже спекотно на захопленому острові Зміїний.
Они начали атаковать Змеиный. То есть вторая битва за Змеиный сегодня утром началась. Пока результатов нет, авиация украинская попыталась атаковать, ракетные удары пошли по острову. Но тем не менее удары мощные, я так понимаю, будет попытка штурма острова в ближайшее время.
Пытаются отбить, да, Змеиный?
Путінська пропагандистка Скабєєва обурена, як це так Україна сміє відповідати на російську агресію. Дивіться, яке нахабство. І тут же каже, що Україна має зникнути, а Росії варто поставити в Україні свого очільника окупаційної адміністрації.
Какие неадекватные и агрессивные представители современного украинского режима. Возможно, есть смысл сменить режим тогда Будет попроще. Но это образование в нынешнем существующем виде, конечно, не должно быть на карте мира.
Просто нагадаю вам, друзі, що британська розвідка напередодні повномасштабного вторгнення попереджала, що в Україні російські загарбники хочуть поставити тим самим очільником окупаційної адміністрації проросійського колаборанта і агента Москви Мураєва, який досі на волі і у нього усе гаразд.
Что у нас происходит на востоке страны? Если не поняли, это гражданская война.
Проте чи не найбільше приниження Росія учора отримала у Калінінграді. Але спочатку маю сказати кілька слів про саме місто. Справжня назва міста – це не Калінінград, а Кьонігсберг. Це німецьке місто, яке совєтська армія захопила під час Другої світової війни і залишилась там. Фактично його окупувала. У Росії немає прямого сполучення із цим регіоном. Для того, щоб щось поставити туди, Росії треба або рухатись через повітря, або через море, або просити, щоб Литва і Білорусь пропускали товари, які йдуть із Російської Федерації на окуповану територію. І ось учора Литва, за роз'ясненням Єврокомісії, зупинила транзит російських товарів, які підпадають під санкції.
Ну а можно ли говорить о блокаде российского региона?
Ну, это элемент блокады, конечно же.
І схоже, що для окупованого Кьонігсберга обмежили не тільки рух російських товарів, а й також сигнал інтернету.
Тех, кто отдал Литве приказ заблокировать Калининград.
Прервалась опять связь. Сейчас. Угу.
Литва мала повне право це зробити, тому що транзит йшов через її суверенну територію, і вона сама може вирішувати, кого через неї пропускати, а кого ні.
Решение это действительно беспрецедентное. Это является нарушением всего и вся.
Та невже, бідні росіяни, ми дуже їм співчуваємо.
То Россия оставляет за собой право на действия по защите своих национальных интересов.
Російські загарбники тут же почали Литві погрожувати українським сценарієм, тобто воєнною агресією.
Но они не поняли, что происходит. Да, у нас ответ может экономический, политический, а может быть, как показала практика, самый эффективный военно-технический.
Попри те, що Литва є членом НАТО, російські нацисти не соромляться у висловлюваннях. Вони прямо кажуть, що треба до Калінінграда перекинути ядерну зброю, а саму Литву взяти і окупувати.
Нужно сейчас демонстративно перебросить в Калининград ядерное оружие.
Как мы взяли
Очень, очень просто. Сосредоточить группировку с двух сторон, а потом Пойти.
Как сухопутный коридор в Крым?
Как сухопутный коридор, конечно.
Піти вони можуть хіба що на три літери, і тут же дають іще й оптимістичні прогнози, що блокада буде також і морська.
И пытаются устроить еще и морскую блокаду Калининграду и Санкт-Петербургу.
Звучить дуже непогано, мені особисто подобається, тому що якщо, скажімо, Данія, яка нам постачала ті самі гарпуни, перекриє протоки у Балтійському морі, то Санкт-Петербург і Калінінград у Балтійському морі будуть повністю заблоковані.
Все.
І я гадаю, що це варто зробити після того, як Російська Федерація почала погрожувати Литві, і після того, як вона раптово учора почала у Балтійському морі військові навчання.
Чтобы прибалтам думалось быстрее, на Балтийском флоте сегодня начались учения ракетных и артиллерийских подразделений.
Но разве мы угрожаем кому-то?
В маневрах задействованы около 1000 военнослужащих и более 100 единиц боевой техники. Кроме того, экипаж корвета «Сообразительный».
Корвет «Сообразительний» – це, певно, побратим крейсера «Москва». Сподіваюсь, на нього чекатиме така сама доля. А якщо без жартів, друзі, то події розвиваються дуже і дуже цікаво. І я впевнений, вони матимуть далекоосяжні наслідки. Будемо уважно, пильно за ними слідкувати. І будь-яке протистояння сьогодні Росії нам, а вже ж, однозначно вигідне. Війна триває, зараз точаться важкі бої на нашому Донбасі, у Сєвєродонецьку зокрема. І дуже важливо нам із вами сьогодні допомагати нашому війську, спільно наближати перемогу. Тому, друзі, обов'язково долучайтесь до цієї справи. Якщо що, волонтерські реквізити є в описі до цього відео. Ну а з вами був я, Сергій Стерненко. Працюємо усі на перемогу, любимо Україну та пам'ятаємо, що наша із вами русофобія усе ще недостатня.